Доброго дня, шановні. Після заяв Трампа, що він виводить війська з е, Європи, зразу відреагував Ердоган, сказав, що ті сто п'ятдесят тисяч, які планує вивести Трамп, заведе Турція. Тобто Турція продовжує наращувати свій потенціал країни, яка гарантує безпеку навколо себе, в тому числі і Європі, в тому числі це Арменія та Азербайджан, в тому числі інші міста, де Турція перехоплює ініціативу. В той час, коли Трамп зворачує міць США за межами своєї країни, згортуючи всі програми впливу, в тому числі і військовим чином, замість нього приходять такі країни, як Туреччина, а це дуже великий гравець, сама велика армія в НАТО, та такі як Китай. Китай теж відреагував і сказав, що він теж готовий гарантувати безпеку в Європі. І це не дуже гарні новини, тому що з такими гарантами там невідомо, що буде. Я маю на увазі Китай. А Туреччина — це дуже добре. Туреччина — це серйозний гравець і відповідальний.